Всім привіт! дев'яте серпня. Я поспішаю на вишивальну зустріч. Зараз я знаходжусь на метро Укр... площа Українських героїв.
Місце зустрічі – парк Шевченка, куди я і прямую. Домовлялись на десяту годину, на годиннику дев'ять сорок сім. Як прийду на місце, покажу, що сьогодні буду вишивати. Добре, що встигла на автобус, тому що з лівого берега добиратися на правий важкувато. Якщо пропустив транспорт, потім чекай тридцять хвилин. Так співпало, що сьогодні в парку ярмарок. Зараз пробіжуся швиденько, бо зараз ще рано, вони тільки розкладають свої вироби та товари. Шахова зона, в якій ми будемо вишивати. Минула зустріч не вдала була, тому що дощило і було холодно, і вітряно. Сьогодні погода шепоче. Сонячно і тепло. Тож я шукаю собі місце і чекаю на дівчат.
Я вже на місці, сижу в тіньку і чекаю, хто зараз прийде. Юля казала, що їде в метро. А я вам покажу зараз, що ж я буду вишивати. Буду вишивати ось таких гусів. Вони в мене лежать ще з виставки. Мабуть, осінньої. Називається «Бабусині гуси». Типу Cross from Fox. Не знаю, це автор. Це автор схеми, тому що тут є ще Magic Twig. Ось така комплектація, дерев'яний органайзер, схема, мабуть, пластикова заготовка. Зараз вскриємо, побачимо. Так, пластикова заготовка з підставкою і схемою. Ззаді є фетр. Зараз роздивлюсь, що там у нас в схемі. Ось такі невеличкі гусі. У нас дві схеми, одна чорно-біла, інша кольорова. І ключ. Так, більше нічого нема. Тирк. Все. Нитки є, вісімнадцять кольорів. Основа з фетром є, а голки немає. Як мені вишивати? М? Я не розпаковувала набір вдома. Але добре, що я взяла з собою коробку.
Коробку повну голок, тож буде чим вишивати. Але це незручненько. Беріть до уваги, що в таких наборах немає голки. Прикро. Один прикол. У мене номера тут за порядком вісімнадцять, а тут ідуть позначки. Я так співставила, то вони ніби співпадають за кольорами. Але хотілося б нумерацію зробити не так, щоб розуміти, що до чого. А якщо загубиться нитка, звідки знаєш, з якої вона комірки? Да. Сюрпризи та сюрпризи.
Поки я сама з собою розмовляла, розпаковуючи гусей, роблячи перші хрестики, до мене приєдналась Юлія Німінська. Згодом ще дві дівчини, тож ми сиділи вчотирьох вишивали. Навишивала я аж цілу шию гуся. Важко вишивати, не відмічаючи прогрес. У мене були надії, що всередині є електронна схема, але ж нема.
Так, ми ярмарку пройшли. Зараз з дівчатами гуляємо. Нас сьогодні було четверо, повишивали трохи, поспілкувалися. Ось так виглядає ярмарок. Наступного разу заходьте до нашої компанії, приєднуйтесь.
Осінь не за горами, тому треба користуватися теплими днями і вишивати на свіжому повітрі. Дякую Юлі за організацію зустрічі і дівчатам за компанію. А вам дякую за увагу. Обов'язково приходьте на наші зустрічі повишивати та поспілкуватися. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у нових відео. Па-па!